Привіт з Канади! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Андрюшка! Happy birthday to you!
Бажаю здорових зубів!
Божого благословення тобі і великої любові.
Андрюха, вітаю з днем народження, бажаю підкорення нових вершин та яскравого життя.
В серпневий день я точно знаю, погода завжди красота. Я з днем народження вітаю Андрійчика Михайлюка.
Андрюха, вітаю з днюхою, бажаю здурити багато дівочок.
Андрійчику, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти слухався маму, тата, виховательку і всього тобі найкращого. З тебе тортики, віддай мені всі свої подарунки.
Андрюха, вітаю з днюху. Андрію, я вітаю тебе з днем народження.
Шановний Андрій Дмитрович, що би хотілося побажати в цей твій прекрасний чудовий день, день твого народження. Ти вже прожив чверть століття, хоча це вже й не багато, і не мало. І бажаю тобі прожити ще чверток, ще півлітрів і літрів. І одно, Андрію, перестань бухати, не пий ці чвертки, літри, півлітри. Що я тобі ще хочу побажати? Багато мати вірних друзів, знайти цього року прекрасну половинку свою, другу половинку, створити з нею сім'ю, створити багато діточок, адже ти знаю, що про це багато мрієш, і воно збудеться. І всього тобі найкращого.
Андрюшка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі знайти свою справжню любов. Розумна і грайлива дівчина.
Андрюха, привіт! Поздравляю тебе з днем народження і хочу побажати тобі такими побажаннями. Бажаю море удачі і дачі у моря. Тримайся в гаразді, як дюбель в стіні. Рости великий і будь дикий.
Ой, бля, Андрюха, вітаю з днюхою.
З днем народження!